Пенсійний фонд України на своєму порталі електронних послуг дозволяє користувачам перевірити свій страховий стаж, розмір пенсії, її вид, дату нарахування і інші функції. Завдяки цьому можна швидко дізнатися, який розмір пенсії будете отримувати саме ви. Як дізнатися розмір пенсійних виплат? Якщо ви вже досягли пенсійного віку, проте не знаєте розмір та дату нарахування пенсії, перевірити це можна онлайн через портал електронних послуг. Залишу тут посилання. Перше. Перейдіть на портал послуг від Пенсійного фонду України. Авторизуйтесь. Зробити це можливо за допомогою кваліфікованого електронного підпису КЕП, логіна та паролю або через GovID. Коли ви потрапите у свій особистий кабінет, в меню ліворуч знайдіть та оберіть пункт «Моя пенсія». У цьому розділі ви знайдете інформацію про види пенсії та її розмір, строк, на який призначено пенсію, дату, наступні виплати, суму та місяць останньої виплати, складові пенсійних витрат та реквізити. До речі, отримати КЕП можливо у відділеннях Приватбанку, Укрсиббанку, Національного банку України або на порталі Дія. Розмір майбутньої пенсії. Якщо ви ще не досягли пенсійного віку, на порталі послуги будь-хто може дізнатися розмір своєї особистої майбутньої пенсії. Я, до речі, це зробила цю функцію і була, ой, м'яко кажучи, дуже здивована сумою нарахування. Ну, це не секрет, це 4 тисячі гривень, не дивлячись на те, що в мене 29 років офіційного законного стажу. Зробити це можна за допомогою пенсійного калькулятора. Авторизуйтесь на порталі електронних послуг на головній сторінці. Зайдіть та оберіть розділ «Пенсійний калькулятор». Визначте алгоритм розрахування пенсії за введеними даними чи з урахуванням того стажу, який ви знаєте, який ви отримали, коли отримаєте, коли будете досягати пенсійного віку. При необхідності додайте період роботи з більш точними введеннями заробітних плат. Це допоможе отримати більш чіткі розрахунки та натисніть «Зберегти та розрахувати». Потім ви можете побачити пенсію, суму виплати, яку в майбутньому, якщо ви будете продовжувати працювати там, отримувати приблизно скільки, скільки ви будете отримувати пенсію. Ви знаєте, це дуже корисний такий портал, корисний калькулятор, тому я раджу, в принципі, подивитись заздалегідь, щоб потім не було для вас сюрпризів.